Привіт! Привіт, привіт! Вітаю вас на каналі Наговорює Аліна. Я Аліна, вчитель англійської мови. Тут ми з вами говоримо про мотивацію вивчення англійської мови, методи, що працюють. А сьогодні ми вивчатимемо англійську за допомогою дрррррр, барабани TikTok. Сьогодні ми подивимося відео з TikTok, де розповідають про книги, та вивчимо лексику, яка стосується літератури. Дисклеймер. Ми не будемо дивитися відео про високу чи класичну літературу. Це будуть популярні зараз книги. Тому, якщо ви поціновувач або поціновувачка високої класичної літератури, можете сміливо закочувати очі під час перегляду даного відео. Якщо ви шукаєте нові способи вивчити англійську мову, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої коментарі. Поїхали! Можливо, ви вважаєте, що TikTok – це така соціальна мережа, де лише є смішні відео котиків, собачок і там люди танцюють. Але насправді TikTok, в TikTok можна знайти багато корисних відео, якщо правильно налаштувати свій алгоритм. А ще за допомогою TikTok можна вивчати англійську мову. Сьогодні ми з вами відвідаємо особливе місце в TikTok, яке називається BookTok. Це там, де люди розповідають про книги, діляться своїми враженнями, рекомендаціями, ну і, звичайно ж, знімають смішні відео. Порада. Якщо після перегляду цього відео ви надихнетеся і підете в TikTok підписуватися на іноземні профілі для того, щоб вивчити англійську мову, важливо не просто дивитися відео, хоча це також буде мати свою певну користь. Аналізуйте те, що ви дивитеся. Почули нове слово, особливо, якщо ви вам воно зустрілося декілька разів. Подивіться його переклад. Зробіть з ним приклад. Подумайте, як ви можете його в подальшому вживати. Звертайте увагу на слова і фрази, на скорочення, на акценти. Не просто дивіться, хоча теж просто дивіться. Тепер вже точно починаємо. Відео номер один.
First time since working in a library seeing the work of an actual bookworm.
Bookworm. Якщо ви тут, якщо ви читаєте книги, то ви, напевно, bookworm. Ні, я вас не обізвала книжковим черв'яком. Bookworm – це книголюб, людина, яка любить читати.
T B R. Це скорочення часто можна зустріти в BookTok, і воно означає to be read. Це список вашої літератури, який ви хочете прочитати. To cross off the list – це викреслити з списку. Діліться в коментарях, чи ви маєте власний T B R.
When you buy a book, do you prefer to buy the paperback or a hardcover? Because I've always preferred a hardcover because I feel like they're just, they're nicer, uh, they stay in better condition. But as I've been reading more this year, I kinda like the feel of a paperback. The only thing that bothers me is like when you start reading it, it's like, that drives me nuts. So when I'm reading, a lot of times I'm sitting here like trying not to bend it, but which one do you prefer?
Мені здається, люди, які люблять читати, діляться на два табори. Люди, які люблять paperback і hardcover. Paperback books – це книги з м'якою палітуркою, і hardcover books – це книги з твердою палітуркою. Ви в якому таборі? М? Особисто я люблю hardcover, але мій гаманець віддає перевагу paperback. To drive someone nuts. Зводити когось з розуму. Ще є синонім to drive somebody crazy. Так, теж зводити когось з розуму. Ви можете купляти книги так, в одиничному, так, ви можете купити book set. Book set – це книги, які йдуть разом, дуже часто в такому подарунковому пакуванні. Моє найкраще подарункове пакування, яке я отримала, це були перші шість книг Гаррі Поттера. Так, на той час ще сьомої не було. Якщо ви читаєте, я раджу вам використовувати bookmark. Bookmark – це закладинка. Будь ласка, don't dog ear your books. Dog ear – це коли ми загинаємо кутик сторінки, щоб зазначити, де ми читали. Bookmark – ваш друг. Don't dog ear.
Trope. Trope – це мотив книги. Які ж є мотиви книги? Enemies to lovers – вороги, які стали коханцями. Fake dating – фіктивні відносини. Grumpy and sunshine – це такий хмурий життєрадісний, коли один з головних героїв, дуже часто це чоловік, такий похмурий, набусурмочений, і така життєрадісна дівчина, яка змінює, звичайно ж, головного героя. Brother's best friend – кращий друг мого брата. Ну, звичайно ж, в кінці має сестра мати, напевно, відносини з другом брата. Single dad – самотній тато. Forced proximity – це вимушена близькість. Forbidden love – заборонене кохання, як в Ромео і Джульєтті. Dark romance – темний роман. Mafia romance – це романи про мафію. Friends to lovers – друзі, які стали коханцями. Miscommunication – міскомунікація або непорозуміння. Часто в BookTok можна зустріти таке скорочення. M C – це main character, головний герой. Ми можемо зустріти F M C – це female male character, жіночий головний герой, і M M C – male main main character, чоловічий головний герой. Часто дуже можна зустріти ще villain – це антигеройський герой-злодій, знаєте, такі ці bad boys, які дуже часто люблять дівчата. Останнє відео. Never judge a book by its cover. Не судіть книгу за обкладинкою. На сьогодні це все. Сподіваюся, ви отримали багато користі, ви вивчили нові слова. Пам'ятайте, never judge a book by its cover, навіть в реальному житті. Діліться в коментарях книгою, яка вас змінила, та фразою, яка вам була сьогодні найкорисніша. А я нагадую, що в описі під відео ви знайдете посилання на мої соціальні мережі, на мій телеграм-канал подкасту «Наговорює Аліна». А ми з вами почуємось за тиждень. Па!